Виконуємо номер 511 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди невідомі числа. Розв'яжи рівняння. Два завдання, в кожному по три рівняння. Коренями яких двох рівнянь можна заповнити комірки, щоб рівність та нерівності були правильні? Рівність – це для першого завдання і дві нерівності для другого завдання. Виконуємо перше рівняння із першого завдання. Різниця невідомого числа, позначеного змінною х, та числа 457 дорівнює 2942. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 2942 додаємо 457. Виконуємо додавання в стовпчик. 2942 додаємо 457. 2 додати 7 – 9. 4 додати 5 – 9. 4 додати 9 – 13. 3 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 1 – 3. Вийшло 3399. Записуємо відповідь. Відповідь 3399. Рівняння друге. Сума невідомого числа, позначеного змінною y, та числа 3189 дорівнює 7213. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 7213 відняти 3189. Виконуємо віднімання в стовпчик 7213 відняти 3189. 13 відняти 9 – 4, 10 відняти 8 – 2, 1 відняти 1 – 0 і 7 відняти 3 – 4. Вийшло 4024. Записуємо відповідь. 4024. Рівняння третє. Різниця числа 4567 і невідомого числа, позначеного змінною z, дорівнює 2966. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Z дорівнює 7 відняти 2966. Виконуємо віднімання в стовпчик. 4567 віднімаємо 2966. 7 відняти 6 – 1, 6 відняти 6 – 0, 15 відняти 9 – 6, 3 відняти 2 – 1. Вийшло 1601. Записуємо відповідь. Відповідь 1601. Тепер заповнюємо комірки. Нам сума повинна бути 5000. Якщо ми додамо х і y 3399 і 4024 буде більше 7000. Якщо ми додамо 3399 і 1601, якраз вийде у нас 5000. Тобто в комірочки ми запишемо, що це сума х і z. Х додати z. Переходимо до виконання другого завдання. У першому рівнянні другого завдання у підручнику допущена помилка. Стоїть знак плюс. Але до числа 2547 додаємо натуральне число і виходить число 2019. Такого бути не може. Тому повинен стояти знак мінус. І нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 2547 віднімаємо 2019. Виконуємо віднімання в стовпчик. 2547 відняти 2019. 17 відняти 9 – 8, 3 відняти 1 – 2, 5 відняти 0 – 5. Вийшло 528. Записуємо відповідь. 528. Рівняння друге. Різниця невідомого числа, позначеного змінною z, та числа 379 дорівнює 492. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. 492 додаємо 379. Виконуємо додавання в стовпчик. 492 додати 379. 2 додати 9 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, да 7 – 17. 7 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 3 – 7, да 1 – 8. Вийшло 871. Записуємо відповідь.
871. І останнє третє рівняння. Різниця числа 5412 і невідомого числа, позначеного змінною y, дорівнює 4893. Нам невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 5412 віднімаємо 4893. Виконуємо віднімання в стовпчик 5412, віднімаємо 4893. 12 відняти 3 – 9, 10 відняти 9 – 1, 13 відняти 8 – 5. Вийшло 519. Записуємо відповідь. 519. А тепер заповнюємо наші комірки. Сума повинна бути більше, ніж 1395. Це буде 528 і додати 871. 528 додати 871 буде 1399. Число 1399 більше, ніж 1395. Отже, в комірочки ставимо Х і Z. І різниця повинна бути менше, ніж 12. Це буде 528 відняти 519. Буде число 9, 9 менше, ніж 12. Отже, в комірочки записуємо знову ж х відняти y. Номер 511 виконано.